Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. Сьогодні ми будемо говорити про переваги задекларованої праці та законності перебування іноземців на території України. І у нашій студії заступник начальника управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Ірина Біланинець. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, які повноваження Держпраці та її територіальних органів наразі є під час воєнного стану?
Повноваження Держпраці та її територіальних органів, зокрема Південно-Східного міжрегіонального управління, вони розповсюджуються на території трьох областей – це Кіровоградська, Дніпропетровська та Запорізька області. Повноваження визначені положенням про Державну службу України з питань праці. Держпраці взагалі така як орган організувалася шляхом злиття ще в дві тисячі чотирнадцятому році трьох служб. Зокрема, одна із служб – це Держсанепідемслужба, це певні функції з реалізації політики гігієни праці, дозиметричного контролю. А так було злиття Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки та Державної інспекції з питань праці. Наразі під час воєнного стану коло питань, просто коло питань звужене є. Ми перевіряємо Держпраці величезну кількість питань, це і зайнятість, і працевлаштування, і переваги осіб з інвалідністю, які у них є можливості, певні пільги. Також повинні діти, які працюють на канікулах і таке інше, розуміти свої переваги та можливості, які вони мають використовувати під час працевлаштування. Зокрема, Держпраці займається наразі питаннями щодо незадекларованої праці, незаконного припинення трудових відносин або ж з виплати заборгованості заробітної плати. Наразі питання є доручення прем'єр-міністра, і інспектори праці виконують це доручення. Це ці питання, коло таке звужене, яким займається наразі Південно-Східне міжрегіональне управління Держпраці.
Чи діє певний мораторій на перевірки?
Ні, навіть під час воєнного стану мораторію не було, так як тільки що ми зазначили про те, що є просто звужене коло питань, які ми охоплюємо перевірками саме. А щодо інформаційно-роз'яснювальної роботи, то взагалі повністю всі повноваження, які надані органам Держпраці, вони виконуються і шляхом роз'яснювальної роботи і роботодавцям, і працівникам.
А як часто взагалі проводяться перевірки?
Перевірки наразі планові, вони в стадії формування, до речі, на наступний рік, а позапланові перевірки вони можуть здійснюватися на одному і тому ж суб'єкті господарювання навіть щомісяця, якщо є підстава. Підстава – це буде звернення працівника, якщо його права порушено, то необмежена кількість перевірок на суб'єктах господарювання.
На що зосереджена робота фахівців Держпраці?
Перш за все, ми не орган, який карає, так? Зокрема, націлена наша робота на упередження порушень законодавства про працю, перш за все, роботодавцями. Але є кричущі факти, і це досліджується з аналізу звернень громадян. Наразі тривають такі кампанії, як «Виходь на світло». Щороку, декілька разів на рік фахівці держпраці продовжують активну роботу в рамках інформаційної кампанії «Виходь на світло». Остання кампанія розпочалася дев'ятнадцятого серпня цього року, вона триває дотепер. Ми вивішуємо буклети на сайтах органів виконавчої влади, соціальних партнерів, це і профспілки, це і Федерація роботодавців, і робимо розсилки підприємствам задля того, щоб упередити, щоб кожен розумів, що він, можливо, навіть ненавмисно порушує і може звернутися до органів держпраці задля консультацій, щоб не порушувати законодавство про працю. Під час кампанії фахівцями встановлені маса порушень. На жаль, деякі працівники, коли ми виходимо на інформаційно-роз'яснювальну роботу, так, то працівники навіть не розуміють, хто їхній роботодавець. Вони взагалі відсутній у них трудовий договір. Є певні нонсенс, такі факти, як здійснення господарської діяльності без державної реєстрації. Це насамперед за собою тягне не тільки вже адміністративну чи фінансову відповідальність, а й кримінальну. Це саме така тіньова зайнятість, не тільки незадекларована праця, а в неформальному секторі. Тобто, простими словами, зовсім працюють всі в тіні. І якщо певні працівники скаржаться, то ми виходимо і здійснюємо саме позаплановий захід, а вже не роз'яснювальну роботу, і застосовуємо фінансові санкції, якщо роботодавець їх не усуває. Але разом з тим відповідальність щодо незадекларованої праці, вона наступає незалежно від того, усунув ти чи ні. Тим паче в такий час, під час війни, поповнення і задля фінансування Збройних сил України, так, наразі наша кампанія охопила в нашій тільки області, це десятки тисяч працівників. Тобто ми ходимо, інформуємо, це говорить про те, що немає такого певного сенсу в цьому, щоб аби когось покарати. Тобто ми роз'яснюємо, але, на жаль, багато хто просто не дослухається. На сьогоднішній день незадекларована праця залишається серйозною проблемою в усій країні, на жаль. І це особливо в умовах війни недопустимо, тому що ну, позбавляє працівників необхідного соціального захисту, гарантій, пенсійного забезпечення. Люди живуть сьогоднішнім днем, і зрозуміло, що сьогодні потрібно щось купити в магазині, поїсти, заплатити за комунальні послуги, і люди не думають про майбутнє. А до прикладу, якщо це промислове підприємство якесь, і стався нещасний випадок, ви розумієте, навіть сім'я не отримує виплат, які належні, якби ця людина була загибла, до прикладу, була оформлена належним чином. Кампанія «Виходь на світло» допомагає виявляти порушення у сфері праці і сприяємо усуненню таких порушень.
Тому що легальна праця забезпечує стабільність, безпеку для працівників, а також, звісно, сприяє зміцненню економічної стійкості країни. Навіть останнього тижня за результатами реалізації кампанії зафіксовані факти не тільки неналежного працевлаштування працівників, а й здійснення діяльності без державної реєстрації. Навіть я особисто була на таких заходах. Складено протоколи за порушення законодавства в частині здійснення діяльності без державної реєстрації. Ще раз наголошую, що за ці порушення роботодавець має багато разів подумати, чи воно того варте, за що наступає кримінальна відповідальність, не тільки фінансова. І ще хочеться коротенько зупинитися. Наразі триває така кампанія у нас, як «Мігрант». Вона також здійснюється щороку на підставі інформації Державної міграційної служби щодо участі Держпраці та її територіальних органів у такій кампанії, як «Мігрант», з метою виявлення та запобігання певних порушень законодавства. Наразі продовжуються цільові профілактичні заходи під умовною назвою «Мігрант». Є співпраця з прикордонною службою, так, там, де виявляється зразу на підставі нашої інформації при інформуванні чи рейдах, так би мовити, названих. Інспектори Держпраці спільно з представниками Державної міграційної служби, я особисто брала участь в таких заходах, здійснюємо цільові такі заходи, спрямовані на протидію нелегальному працевлаштуванню іноземних громадян та іншим порушенням міграційного законодавства. До прикладу, у іноземця закінчився термін посвідки, перебування, або ж взагалі певні люди були виявлені, які знаходяться в розшуку. Тобто таких людей, у них є певний час для того, щоб покинути країну. Більш того, вони здійснюють діяльність без державної реєстрації, про що також органами поліції було складено протоколи про відповідальність. І наразі вже буде вирішуватися питання щодо іншого виду відповідальності. Це може бути кримінальна відповідальність. Перевіряємо факти перебування іноземців та осіб без громадянства на території України, роз'яснюємо їхні основні правила перебування, працевлаштування в країні в нашій, та відповідальність за порушення міграційного законодавства та законодавства про зайнятість. І от спільно з працівниками міграційної служби продовжуються і дотепер такі заходи. Слід нагадати, що іноземці та особи без громадянства, які прибули на Україну для працевлаштування, отримали дозвіл та посвідку на тимчасове проживання. Вони мають право легально виключно перебувати на території України та здійснювати певну свою господарську діяльність підприємницьку. Під час сумісних заходів також виявлені чисельні порушення міграційного законодавства та законодавства про працю, свідком яких я була і особисто звітувала, і наразі Складаються певні документи і будуть передані до відповідних органів для вжиття заходів реагування. До прикладу, на ринок. Вийшли на ринок, ми аналізуємо, де може бути скупчення іноземців, так? Це і громадяни і Узбекистану, і таджики, і Азербайджан, різні національності, різні люди перебувають на території України, здійснюють діяльність без законних на те підстав, або ж ще й з порушенням міграційного законодавства в частині відсутності документів, які взагалі дозволяють перебувати на території нашої країни. Слід ще зауважити, що наразі налагоджена тісна доволі співпраця органів держпраці, Де Пе Ес та органів правоохоронних. Це і міграційна, і органи поліції. Ми дуже тісно співпрацюємо, тому закликаю кожного на це зважити.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, чи є якісь певні плани щодо нарахувань штрафних санкцій за порушення законодавства про працю?
Планів щодо нарахування штрафних санкцій у нас відсутні. Це більше, мабуть, до податкової, можливо, ті, які наповнюють бюджет, ми не є в переліку, але ж якщо виявлені порушення і роботодавець їх не усунув, то штрафні санкції вони виносяться і вони є іноді колосальними. Це навіть рахується мільйонами.
Що ви порекомендуєте працівникам та роботодавцям, чи можна звернутися за консультацією у разі потреби?
Звісно, кожен може зайти на сайт Південно-Східного міжрегіонального управління держпраці, там зазначені контакти, є контакти під назвою «Інтерактивний інспектор», так? Можливо, просто підійти за адресою управління саме з питань праці інспекційної діяльності знаходиться на вулиці Високовольтна, двадцять два, отримати консультацію, яку потребує роботодавець чи працівник, проконсультуватися, допомога у написанні скарги, якщо людина потребує викласти, що необхідно задля того, щоб визначити, які саме права його порушено чи не порушено, проконсультувати. Кожен працівник повинен подумати, перш ніж погодитися на незадекларовану працю і зважити на переваги задекларованої праці, оскільки це є гарантія його безпеки, гарантія соціальна, а роботодавець повинен, звісно, зважити, що це лише до певного часу, коли у нього відсутні певні проблеми. Я жодним чином це не як говорю, що ми до вас прийдемо і нас чекайте, в жодному разі. Але ж, якщо є звернення і є отакі кричущі факти, які ми виявляємо під час інформування, то звісно, що деякі працівники бояться звернутися, говорять, що мене звільнять. Вони приходять до мене особисто, спілкуються, і вони кажуть, а можна анонімно, а можна так, а можна так. Кожен повинен зважити. Працівник щодо переваг і щодо відсутності певних гарантій, якщо він буде не оформленим. А роботодавець, якщо він наймає людей просто без належного оформлення, він повинен розуміти, що рано чи пізно за це настане відповідальність. Нічого не буває такого, що було безкінечно тривало. Тим паче, ще раз наголошую, що є тісна співпраця наразі з правоохоронними органами, і роботодавець, звісно, повинен зважити. Можливо, щось не розуміє, яким чином когось оформити, можливо, строковий договір, чи ще на, на певних умовах є різні нюанси, тим паче зараз під час воєнного стану. Але це все можна отримати, упередити і вести всі свої документи відносно всіх працівників, оформлення і все таке інше належним чином.
Я дякую вам і нагадаю, що ми сьогодні говорили про переваги задекларованої праці та законності перебування іноземців на території України. У нас в студії була заступник начальника управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Ірина Біланинець. Це була програма «Тема дня». На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.